Друзі, ну що, приїхала я знову ж таки на відпочинок. І знаєте, що саме гірше відпочинку? Те, що ми завжди привозимо плюс 2-3 лишніх кілограмчика. Але у мене вже не буде лишніх кілограмів. Чому? Тому що в мене є крутий додаток Calz, який підраховує мої калорії. Все просто. Я відкриваю додаток, фотографую їжу будь-яку на шведській лінії, та він мені каже, скільки ж тут калорій. Тому сьогодні у мене всього-навсього 315 калорій на весь сніданочок. Погляньте, це дуже швидко, класно та корисно з цим додатком. Не потрібно ніяких нутриціологів, вираховувати калораж, бігати з якимись вагами. Просто відкрив додаток і все порахував. Також мені ще подобається, що я можу ходити в магазин з цим додатком, фотографувати їжу та брати в кошик саме те, що мені потрібно, корисне і нічого зайвого. Тому рекомендую вам придбати цей застосунок.